Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в Хілс оф стел в виживання на танкові батарея. А я погнав. Це режим виживання і супер здоров'я я вибираю. Перший бос, і це в нас бомбардир. Я виграв від бомбардира, я його вбив і я вибираю більше здоров'я. Друзі, мене вбили такі два великі танки. БТРи, типа. Дивіться, я сьогодні п'ятдесят бив, сто сорок дві монети, нуль кристалів. Дивіться, скільки вчора і сьогодні. Сьогодні менше. І я, друзі, такі короткі знім-, знімаю, такі там е, зняв і все, зняв і все, бо в мене вилітає і не записується. Дякую, хто додивився до кінця. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку. Я відкрию один ящик. Сьогодні у мене ефір в дві години Києва. Ну, це вже відеоролик після е, цього виклав. <laughs> До нових зустрічей. З вами був я, Бодя.